До Києва приїжджали представники Франції та Великої Британії, щоб обговорити з українською стороною питання військового контингенту. Після цих зустрічей Зеленський вийшов на брифінг. Утім, особливих деталей, про що ж говорили із британцями та французами, український президент майже не озвучив. Утім, ми розкажемо, що ж наразі відомо про ініціативу залучити до стримування Росії військовий контингент інших країн. Тож четвертого квітня в Києві відбулася зустріч представників Франції, Британії та України. Головна тема – можливість розміщення іноземного військового контингенту. Зустрічі відбулися на рівні начальників військових штабів. Францію представляв генерал Буркхарт, Британію – адмірал Радакін. Протягом дня вони мали серію переговорів із українськими військовими, а ще вони зустрілися із Зеленським. Як я вже казала, деталі візиту поки небагато. Як повідомив український президент, сторони уже два місяці працюють над питанням розміщення іноземного контингенту в Україні, і це була перша така собі підсумкова зустріч, але робота продовжується. Для устаткування усіх моментів командам знадобиться ще близько місяця, сказав Зеленський.
Ми обговорюємо присутність на землі, в небі і на морі, а також протиповітряну оборону і деякі ще делікатні речі. Я обговорював стратегічні питання, не тільки питання кількості, а такі питання мандату цієї інфраструктури. Для мене важливо дати, розуміння, в який етап ми можемо розраховувати вже на континент.
Зеленський також наголосив, те, що до України приїхали представники лише двох країн, не означає, що лише вони беруть участь у процесі. Він сказав, що є ще долучені країни, і це буде коаліція. Утім, український президент не став називати конкретні назви держав. Але напередодні ми все ж почули більше конкретики. Долучитися до формування військового контингенту, який вирушить в Україну, може понад десять країн. Про це розповів заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Серед країн, які можуть взяти участь, зрозуміло, це Франція та Велика Британія. Також до місії можуть приєднатися країни Балтії та Північної Європи – Швеція, Норвегія, Фінляндія, Данія, повідомив Паліса. Про те, як формуватиметься контингент і що саме він робитиме на території України, ще обговорюють із союзниками. Йдеться про те, які повноваження матимуть військові, як діяти на суші, в морі та у повітрі. Україна хоче, щоб партнери були максимально ефективними в усіх напрямках. Усі підрозділи повинні мати протиповітряний захист, надійну логістику, засоби радіоелектронної боротьби, координацію із авіацією і, якщо потрібно, захист морських сил, каже Паліса. Тож поки ні про те, де саме можуть розташовуватися сили стримування, ні як саме вони можуть стримувати Росію, поки не йдеться, як незрозуміла і кількість майбутнього військового контингенту. Утім, як вважає військовий аналітик, з яким поспілкувалося Суспільне, Питання стримування Росії скоріше не в кількості військового іноземного контингенту.
Росію може стримати, по-перше, кількість балістичних крилатих ракет, далекобійних дронів. Росію може стримати потужна система протиракетної оборони, яка не може пробитися жодною російською ракетою і дроном. І, звісно, ядерний потенціал. Оце вже інше питання. Україна, Європа, Європа, вірніше, разом, Україна включно, має розбудовувати свій ядерний потенціал стримування Росії.
Давайте нагадаю, звідки взагалі виникла ідея із залученням іноземного контингенту в Україну. Першим із такою пропозицією виступив президент Франції Макрон ще рік тому. І наразі європейські союзники працюють над цією ініціативою. Так от, для Києва розгортання контингенту є однією із альтернатив гарантіям безпеки, тобто однією із гарантій, щоб Росія не напала на Україну знову. І передбачається, що ці військові і контролюватимуть дотримання перемир'я. Проте, як саме, поки достеменно невідомо. Зеленський раніше казав, що Україна уже розробила план із розташуванням та кількістю військ наших союзників. Деталі цього плану поки не розкриваються. Але точно відомо, що Вашингтон відкидає ідею із залученням саме американської армії. І щодо можливої кількості таких військових. В середині березня йшлося про те, що союзники, ймовірно, зможуть відправити близько десяти тисяч своїх сил до України. Про це писало видання «Таймс» із посиланням на джерела. Плани щодо цього тоді раніше обговорив із партнерами британський прем'єр Стармер, і він отримав на цей раз значно більшу підтримку свого плану, тобто більше, ніж від трьох країн, які зголосилися надати свої війська спочатку. Хоча, ймовірно, основна частина цих сил надійде саме з Британії та Франції. Що це за третя країна, невідомо. Така місія, як раніше пояснював Стармер, допоможе гарантувати безпеку Британії та всього європейського континенту.
Europe must play its role.
Європа має відігравати свою роль, і я готовий розглянути можливість відправки британських військ на місці разом з іншими, якщо буде досягнуто стабільної мирної угоди.
Близько тридцяти п'яти країн погодилися надати зброю, матеріально-технічну та розвідувальну підтримку для сил стримування в Україні, пише «Таймс». Та це мало б стримувати лідера Кремля Путіна від повторного вторгнення. Але які саме інструменти вони для цього матимуть, поки також невідомо. Планується, що ці сили допоможуть захищати українські міста та стратегічні об'єкти далеко від лінії фронту, а також надавати логістичну підтримку і навчання для зе ес у. За словами Стармера, представники з десятків країн виступають з різними ініціативами. Йдеться про логістику та командування, а також розміщення сил на суші, у повітрі та у морі. Однак, як пише Вашингтон-Пост, поки що Є С не бажають відправляти війська до України без обіцянок військової підтримки з боку США у разі нападу Росії. Європейські чиновники, пише видання, розраховують на таку американську підтримку, зокрема як повітряна оборона, розвідка та авіація. Ці військові, як каже Макрон, не перебуватимуть в зоні бойових дій. Таку ймовірність обговорювали раніше. Ці сили, наголошує він, не виконуватимуть функцію саме миротворців в звичайному розумінні. Їхнім завданням буде не участь у боях. Він назвав це пацифістським підходом.
Ces forces de réassurance, c'est l'objet de la proposition franco-britannique d'il y a plusieurs semaines.
Ці сили стримування, які є частиною франко-британської пропозиції, висунутої кілька тижнів тому, не призначені для виконання миротворчих функцій. Вони не мають бути розміщені на передовій або замінювати українську армію. Натомість вони складатимуться з військовослужбовців окремих держав-членів, але не всіх, оскільки деякі не мають відповідних можливостей або політичних умов для цього.
Le faire, d'autres, euh, le contexte politique qui le leur permet.
Тож цей контингент буде розміщений у стратегічних місцях в Україні. Надаючи довгострокову підтримку, вони, як каже Макрон, будуть таким стримуючим фактором проти російської агресії. Але яким саме чином це працюватиме, знову ж таки, поки точно не ясно. І чому йдеться не про миротворців, а про так звані сили стримування, що й підкреслює Макрон. Одне з ймовірних пояснень цьому: якщо це не миротворці, тоді для використання цієї місії згода Росії не потрібна. Адже якщо миротворча місія передбачається в рамках О О Н, як це зазвичай і є, то вона вимагає участі у домовленості обох сторін, тобто погодження Росії. Теоретично європейські війська можуть бути відправлені до України незалежно від того, чи буде це узгоджено на переговорах між США та Росією. Таку думку озвучив виданню «Таймс» один із аналітиків, але на практиці, вважає він, така сила нікого не злякає та не заспокоїть без гарантій з боку США. Тож моніторинг припинення вогню, за словами офіційних осіб, можуть здійснювати за допомогою супутників і миротворчих сил О О Н, або ж інших спостерігачів, серед яких можуть бути країни, які Росія вважає нейтральними. Президент Франції зазначив, що незабаром представлять спільний документ Франції та Великої Британії, і в ньому, ймовірно, і буде прописано, які саме зобов'язання візьмуть на себе Лондон, Париж та інші європейські союзники. Макрон також наголосив, що після завершення бойових дій та укладання мирної угоди необхідно буде створити механізм контролю за припиненням вогню. За його словами, це може бути місія під егідою О О Н або ж інша миротворча ініціатива, яка і допоможе контролювати перемир'я. І тут перейдемо до того, які ж країни, крім Британії та Франції, раніше також казали, що готові відправити до України свій контингент. Про це також заявляла і Туреччина, яка має другу за величиною армію в НАТО. Однак Туреччина не стане цього робити, якщо не буде залучена до всіх консультацій і підготовки щодо формування місії, пише Блумберг із посиланням на власні джерела. Ідею із перекиданням своїх військових до України розглядає і шведський уряд.
Well, we will take part of those discussions, uh, and, and uh, of course that is uh, absolutely a possibility.
Ми візьмемо участь у цих обговореннях, і, звичайно, це абсолютно можливо.
Be a very, very clear mandate for those.
Мають бути дуже чіткі повноваження для цих сил, і я не думаю, що ми зможемо це дізнатись, доки переговори не просунуться далі.
Uh, I don't think we can see that until we have further in the in those negotiations.
Але Швеція зазвичай бере участь у зміцненні безпеки в нашому регіоні, тож я передбачаю, що цього разу ми також будемо частиною цього процесу.
We are normally a part of, of strengthening security in our part of the world, so I, I foresee us To be a part of that this time as well.
Як ми бачимо, інших охочих нема. Зокрема, Німеччина, Іспанія та Італія ідею із відправленням своїх військових до України не підтримують. Не відправлятиме свої війська до України і Польща. Натомість там готові надавати логістичну підтримку, пише Вашингтон Пост.
Rozstrzygnięty. Polska będzie wspierała Ukrainę
Польща підтримуватиме Україну так само, як і раніше, організаційно, відповідно до наших фінансових можливостей. Що стосується гуманітарної та військової допомоги, ми не плануємо відправляти польських солдатів в Україну.
Ну а російська сторона відкидає ідею взагалі розміщення західного контингенту в Україні. Це нібито стане приводом для прямого зіткнення Росії та НАТО. Про це заявила речниця російського Ем Зе Ес Захарова. Голова відомства Лавров раніше також сказав, що Москва не розглядає жодних варіантів відправлення європейських сил до України. Підхід Європи, вважає він, відображає намір розігрівати конфлікт. Та, мовляв, таке розміщення можливе тільки за згодою обох сторін. При цьому Трамп раніше висловлював впевненість, що Путін погодиться на розгортання європейських сил в Україні. Мовляв, він з ним про це говорив. Сам Трамп раніше заявляв, що підтримує це, але на рівні ідеї, без якихось гарантій щодо військової підтримки США у разі нападу Росії.
Європейські війська можуть увійти в Україну як миротворці. Тож, коли буде укладено угоду, вони зможуть спостерігати, щоб перемир'я було дотримано належним чином. Я не думаю, що це буде проблемою.
Утім, Макрон, перебуваючи у Вашингтоні ще в кінці лютого, не отримав від Трампа гарантій військової підтримки цієї ідеї. Про це повідомляло Financial Times. Раніше ж Трамп казав, мовляв, не думає, що європейським країнам потрібна буде значна підтримка, оскільки, пише видання, президент США вірить в те, що Росія дотримається угоди.